В попередньому відео розповідала вам про ретроградність Венери та Меркурія, а в цьому відео ми зараз питаємо у оракулів, що вони нам порадять, щоб якомога екологічніше прожити цей період. Обирайте карту. Одна, два, три. Перша. Друга. Ну, давайте оцю оберемо. Три. О. Хто обрав першу карту? Це Желя, це про те, що буде досить складний трансформаційний період. І все, що треба відпускати, ми відпускаємо. Ми не тримаємося ні за що, тому що це період переродження, коли старе відходить, а нове приходить у ваше життя. Це дуже складний період, але це як пташка Фенікс, це має просто відбутися. Я вже не раз казала, що коли ми самостійно приймаємо рішення, ми бачимо, що воно вже відмерло, да, там, коняка здохла, треба з неї злізти, вибачте на слові, да, тому що вона нікуди не поїде, і ви разом з нею здохнете. Тому це період, коли треба злізти з дохлої конячки і знайти живу конячку, їхати далі. Ну, або топати ножичками, скажімо так. Тому відпускаємо все, що можна відпустити. Я розумію, що це складно і боляче, але так треба. Ой, це карта Ярило. Це про дуже багато різних подій в житті, дуже часто позитивних, багато, можливо, якоїсь радості, щастя, можуть шкалити емоції. Але тут є дуже багато підводних каменів. Ця карта, коли, бачите, вона така дуже-дуже рожева. Це про рожеві певні окуляри, коли ми можемо дивитися на Всесвіт та через солодку вату, да? Через оцю патоку солодку, коли ж в роті солодко, терпко. І потім, коли пройде оцей період, може бути дуже багато розчарувань. Тому я розумію, що може бути вам цікаво, може бути класно в цей період, але включайте здоровий глузд і всі свої емоційні качельки аналізуйте з холодним розумом, тому що може бути вам трошки складно. Дуже багато цікавих буде подій, але вони можуть не виправдати потім ваші сподівання, тому дуже обережні будьте в цей період. А Сварог говорить про те, що вам пора відпочити. В цей період не напрягайтеся лишній раз. Подумайте про себе, де ваше ліжечко, наскільки воно м'якеньке і класненьке, як давно ви відпочивали. Та? Все, що буде відбуватися, це класно, але відпочинок у вас в цей період передусім.